Ну, звичайно, дитина не буде хотіти кудись іти, казати, що там скучно, сумно, нудно, погано, може навіть щось допридумувати насправді. А чому? Та тому що з мамою, звичайно, комфортніше, не треба напрягатися, мама ідеально розуміє, робить все, що ти хочеш, і не треба виходити із зони комфорту і взагалі навчатися спілкуватися, комунікувати і так далі. Насправді, я персонально вважаю, що садочок важливий і потрібний, тому що якщо ми не збираємося тримати в ізоляції нашу дитину, вона має навчитися комунікувати з іншими. Тому тут просто правильно вибудовувати систему. У вас є курс, який називається «Адаптація в садочку». А там є такі, <laughs> скажімо так, секрети, яким чином ви можете допомогти дитині адаптуватися, інтегруватися. Ну і, звичайно, якщо ви чітко розумієте, що ви в родині головні, да, як дорослі, і ви виставляєте правила, то тоді ви просто ведете свою лінію чітко і ясно. Швидко прощаєтеся в садочку, налагоджуєте зв'язок з дитиною, да, і налаштовуєте.